Ми приїхали з Кушугумської громади, привезли 30 дітей. Діти дуже задоволені, під враженням. Всім дякуємо. Це дуже велике задоволення і дуже приємно, що за нас піклуються і не забувають нас. Велика подяка всім організаторам цієї поїздки.
Приїхали з Кушугумської громади. Ми приготували дуже смачні бургери. Клас!
Вісім дітей з Бруньківської громади відвідали кафе «Я поїв». Вони хотіли на цей майстер-клас відволіктися від уроків і смачно пообідати.
Я поїв!
Дітей з Кушугумської громади, учасників гуртка «Джура» «Рій нескорені», які перемогли в обласному етапі військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», привезли купатися в басейні. Це для них чудова нагорода за успіх. Дякую дуже Запорізькій районній державній адміністрації.
Ми плаваємо в цьому басейні, тут дуже тепла вода. Мені тут дуже подобається. Будемо змагатися далі, будемо приносити перші місця Запорізькому району.
Щоб у вашому житті все склалося казково. Запрошуємо вас на наші свята. Будь ласка, приготуйте ще раз свої ручки. Давайте аплодуємо і зустрічаємо наших артистів.
І ми разом з вами їх можемо сьогодні зустріти. Ви готові? Тож будемо починати!